Мої вітання всім телеглядачам Р Т К Хуст. В ефірі короткі новини. У місті над Тисою продовжуються роботи з берегоукріплення річки Хустець. Будуються надійні опорні стінки, розчищається русло та вирішується питання із незаконними врізками відведення каналізації. Як реалізовуються всі ці завдання та наскільки важливим питання берегоукріплення є у місті над Тисою, нам розповів хустський міський голова Володимир Кащук.
Дуже активно зараз працюємо над виготовленням другої черги проектної документації. Йдеться мова це від вулиці Івана Франка біля суда і включаючи до Тиси, йдеться мова біля наших ринків, біля нашої поліклініки по вулиці Пушкіна і таке інше. Це друга дуже серйозна робота, яка нам, яку нам потрібно буде, так би мовити, виконувати. І тільки не тільки берегоукріплення із перекатами Хустеця, а тут у нас йде по двох боках, по проєкту колектори по перехопленню каналізаційних стоків, які ми зливали з взуттєвої фабрики, з ринку і з інших об'єктів. І це все йшло, так би мовити, у Хустець, з Хустеця попадало в Тису. Не буду я говорити про негативні наслідки цього процесу, але це ми повинні зробити. І е, ми дуже, готуючись до цього, активно попіднімали проєкт, який Хустець був при чехословацькому, так би мовити, режимі, і дійсно ці перепади і ці е, гарно, охайно вибудовані береги свідчать про те, що ну, наші діди і прадіди вміло це використовували і таке інше. Тобто нам потрібно до цього повертатися, і ми активно в цьому плані будемо працювати. Тому також я озвучив це перед бюджетним комітетом. Я рахую, що це дуже корисна була зустріч. Вони мене уважно послухали, яке буде прийнято рішення пізніше у цьому аспекті ми побачимо. Але ну, така робота, я довожу до вашого відома, йде, проводиться, і вона знаходиться на постійному контролі у міській, у міській раді.
І до мистецької події нашого краю. Нещодавно в обласному кардіодиспансері відбулося відкриття виставки картин молодого лікаря-анестезіолога. Далі розповідають наші колеги.
Імпровізовану виставку картин відкрито у кардіохірургічному відділенні обласного кардіологічного диспансеру. Свої картини вперше презентував широкому загалу молодий лікар, художник-самоучка Любомир Негода.
Відносно недавно почав малювати маслом.
Ідея організації виставки належить завідуючому відділення, який переконаний, що Закарпатська школа живопису отримала нового талановитого самобутнього митця.
Все просто, він подарував мені свою одну свою роботу на моє день народження. І я зрозумів, що я хочу подивитися і побачити інші роботи. І коли я їх побачив, то зрозумів, що залишити це просто так і не показати це широкому загалу неможливо.
Молодий художник із хвилюванням вперше представляє свої картини широкому загалу.
Це для мене є іспит, тому що, як казав колега, що показати свої роботи — це завжди є десь страшно, десь по-різному, так, людина переживає, і я в тому числі. Мені було цікаво, що як віднесуться до цього люди, як оцінять мої роботи, чи мені в цьому плані розвиватися, займатися цим, чи ні. Тому що основна моя професія – це медицина, мені вона подобається, і це перше моє, якби, покликання, так? Але маю таку віддушину, почав малювати і хочу в цьому плані розвиватися. І таким чином, цією виставкою я хотів внести трошки цим людям, які знаходяться також на лікуванні, вони стикаються з якимись проблемами своїми, життєвими, здоров'ям і так далі. І коли ви, вийдучи в коридор, маючи якісь свої там думки, мислі в своїх проблемах, то подивившися на картини якісь, побачивши якісь позитивні кольори, можливо, десь це трошки їх розвіє і наштовхне на якийсь позитив. І таким чином ці їхні проблеми трошки краще будуть вирішуватися. Я не, не, не професійний художник, я тільки так якось інтуїтивно малюю, і коли щось подобається, коли щось при, е, прийшло на думку, або якийсь образ, або якась, е, якийсь настрій, якесь відчуття, то це і стараюся передати на картину.
Мистецький талант молодого лікаря відзначив патріарх Закарпатської школи живопису Степан Шолтес.
Я за свої роки дуже багато винайшов художників, винайшов, у лапках говорячи, з тим, що підтримав у свій час, помітив, що у них є раціональне зерно, є у них художники. І от пан Мірек сьогодні нам представив свої роботи на розсуд глядача, і я, як професійний митець, скажу вам, що він дуже переріс мої очікування. Я коли сюди їхав, я думав, що це будуть якісь наївні, такі, знаєте, примітивні. А я побачив, що дуже серйозний художник. А тим паче з ним ще поговорити, і воно доповнює, знаєте, уяву про те, що це все-таки свідомий процес у нього, не якийсь інтуїтивний, свідомий процес. Працює він, у, як ми бачимо, у примітивному стилі, але переклик-, перетинаються його думки із романтизмом. Дивіться, які центральні декоративні роботи у нього по композиції. Та у гамі дуже культурні і, і, і висококультурні кольорові подачі у нього. І щоб все ж таки підтримати його і сказати йому добру путь на мистецькій ниві, я символічно хочу йому подарити пензлик, який пензлик На пензлик, коли вручають, то кажуть, що веселого пензля тобі, знаєш. Дякую. Хоч моя сестра колись родила у тридцять п'ятому році, то батько їй маленькому дідвокові сунув пензлик у руки. Не сработав пензлик. Ну, але я тобі бажаю, щоб ну, і в підтримку того, що ми за помалу становимося колегами, я дарую тобі монографію батька, кольорову монографію, ну і свій скромний доробок. Це як визнання твого мистецтва і як колеги. Бажаю тобі щасливого путі на цій тяжкій, веселій, але дуже благодатній ниві.
Святковим звітним концертом відзначив своє п'ятнадцятиріччя Центр бального, спортивного та сучасного танцю «Еліт». Хореографічне свято відбулося минулої неділі у Хустському районному будинку культури. Долучилася до прекрасного та побувала на святі танцю і наша знімальна група.
Танець – це маленьке життя, це вибух емоцій, експресія почуттів, гармонія, мова тіла. Багато що можна говорити про танець, але краще його побачити. Традиції спортивної хореографії протягом п'ятнадцяти років на теренах Хустщини та Рівненщини зберігає та примножує танцювальний клуб «Еліт». Щоб відзначити таку чудову дату, нещодавно в районному будинку культури відбувся звітній концерт вихованців клубу.
Я сьогодні вже вітала на святі Куртяка Золтана Йосиповича, у нього, до речі, сьогодні ювілей, п'ятдесят років. І першими в наше місто спортивні танці завезли вони. Вони почали його розвиток і, звичайно, як завжди, це природньо, цей розвиток пішов далі. Кожного дня тільки навчання, але саме головне, що це взаємний приємний процес для дітей і для мене. Тобто в душі треба бути дитиною і цю дитину не боятися випускати дорослим. Тому воно буде і трошки легше жити в наш час.
Вихованці танцювального клубу запевняють, що для них хореографія відкрила нові можливості в житті, допомогла проявити талант.
Для мене це великі і яскраві емоції, для мене це просто нереальний заряд енергії від, від дітей, від батьків. Ці всі переживання, бажання, костюми, грим. Для діток це дуже велика подія. Я думаю, що це їх розвиває не тільки їхній мистецький талант, їхнє бажання до танцю, а розвиває і взагалі навички, які їм можуть пригодитися потім в житті. Я дуже рада, що в нас проходять такі концерти, і дуже приємно брати в них участь. Танцями займаюся з самого дитинства, з чотирьох років, і якщо раніше це було захоплення, звичайно, дитяче, і потім воно переросло в мою професію. Зараз я так само працюю з дітками.
Танцювальний клуб «Еліт» займається всебічним вихованням маленьких танцюристів, забезпечує хорошу базу тим, хто серйозно займається спортивним танцем, залучає всіх вихованців до різноманітних фестивалів, конкурсів як в Україні, так і далеко за її межами. Також Владислава Костак уже протягом десяти років у місті Рівне тренує збірну команду України з танців на візках. До речі, її вихованці нещодавно стали восьмиразовими чемпіонами світу.
Почалося все з дві тисячі шостого року, коли я взагалі побачив, що таке танці, і почав шукати для себе тренера і зали, де я можу займатися. І в дві тисячі сьомому році ми познайомилися з Владиславою Петрівною, і з цього почалася якби наша співпраця і наш шлях до, до визнання, до медалей. Для нас це дуже приємно бути сьогодні на цьому святі, тим більше, що це досить таке ну, ювілейне свято, досить великих масштабів, і для нас це просто, ну, ми, ми щасливі, <laughs> що ми сьогодні тут.
Організатори концерту подякували за підтримку та постійну співпрацю народній студії естрадного співу «Фортуна», керівник Євген Щербан. Концертна програма була поділена на два відділення – виступи молодших та старших вихованців. Під час підготовки вихованці використовували різноманітні підходи до постановок, у яких перевага надавалася українській пісні і різноманітності стилів танцю. Насиченою на талановиті виступи видалася і концертна програма заходу. Дитячі постановки, виступи вже досвідчених танцюристів стали підтвердженням високої майстерності вихованців, яку вони здобули за роки навчання у танцювальному клубі «Еліт». Тож хочеться побажати елітцям зустріти ще не одну круглу дату і щоб їхня діяльність була як хороший танець, вишуканою та прекрасною.
Минулої неділі до професійного свята медиків на території Хустської райлікарні священниками була освячена молитовна скульптура Діви Марії, яка стала хорошим доповненням міжконфесійної каплиці імені Віри, Надії, Любові та їхньої матері Софії. Побувала на освяченні і наша знімальна група.
дванадцятого червня у неділю святих отців Першого Лікейського собору та у день професійного свята медиків на території Хустської райлікарні була освячена скульптура Пресвятої Богородиці. Релігійний захід очолив декан Хустського деканату Мукачевської греко-католицької єпархії отець Володимир Бабич, який разом із священниками та прихожанами здійснив освячення монументу. Важливість даної події очевидна, адже кожного дня сюди приходять люди, що потребують допомоги та заступництва Божої Матері, і освячена скульптура Діви Марії стане тією духовною отрадою. Так говорить про недільну подію отець Степан Самборський, який служить у цьому храмі.
І саме це місце, лікарня, де люди приходять лікуватися своїх недуг тілесних, також і мають можливість від сьогоднішнього дня приходити також прохати, молитися про оздоровлення своє не тільки тілесне, але і духовне. Тут можна сісти, є лавочка, де можна відпочити трошки, помолитися і е, якось е, набирати тих духовних сил. Адже ж всі ми знаємо, як в цьому світі є нам нелегко. Нелегко через е, певні труднощі соціальні, економічні, політичні, але також не є дуже легко е, через фізичне страждання. Чуємо завжди, що хтось там має хворобу якусь, якусь невиліковну, хтось виліковну. І ми всі якось так живемо в такому стресі. І ж важливо, щоб ми е, усвідомили собі, що е, без Божої волі нічого не може діятися.
Богородиця завжди прибуває з тими, хто просить її допомоги та заступництва, і встановлення та освячення скульптури Божої Матері буде зцілювати віру і надавати наснаги пацієнтам цієї медичної установи, які з Божою допомогою лікуватимуться і духовно, і тілесно.
І на закінчення нашого випуску новин до вашої уваги оголошення. У неділю дев'ятнадцятого червня о чотирнадцятій годині за київським часом у Хустському районному будинку культури відбудеться феєричне свято. Звітний концерт клубу спортивного танцю «Рондо», президент Віталій Сініченко. Запрошуємо вас на свято танцю, буде цікаво. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook, а також на сайті за посиланнями, зображеними на ваших екранах. Дякую за увагу. На все добре. Побачимось завтра.